Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і в сьогоднішній студії спробуємо розібратися з моїми улюбленими топ п'ять видами ловлі з криги або приманками з криги, називайте це як хочете. Рибалю я на твердій воді вже однозначно більше п'ятнадцяти років і за цей час перепробував купу всього. Купу різноманітних приманок, різноманітних насадок, різноманітних видів ловлі на різноманітних водоймах. І ось сьогодні вирішили записати рубрику топ п'ять. Знаєте, для мене це завжди складно, тому що на цьому всьому різноманітті, яке представлено на риболовному ринку, визначитися з якимись п'ятьма варіантами насправді, ну, не дуже просто. Але, в принципі, сподіваюся, що сьогодні я з цим впорався. А якщо не впорався і у вас є власний топ п'ять, залишайте нам обов'язково його в коментарях, залюбки почитаю. І так, розпочнемо по класиці з п'ятого місця. На п'ятому місці у мене той вид ловлі, з яким я не подружився з самого початку. Якось в мене не виходило. Відповідно, трішки пізніше я ну, не, не багато часу цьому приділяв, саме тому, мабуть, не навчився або, мабуть, його не до кінця зрозумів. Це ловля на різноманітні приманки, якими потрібно провокувати рибу, стукаючи по дну. Це, в першу чергу, яйця, це різноманітні черепашки, це балда, тобто оці всі речі, якими ми провокуємо рибу, піднімаючи різноманітну муть з нашого дна. Ну, відповідно, на це все риба реагує, якось атакує. Я ж кажу, в мене з цим не склалося, саме тому в мене цей вид ловлі на п'ятому місці. На четвертому місці в мене вид ловлі, який я дуже люблю, але на четвертому місці в мене він тому, що зараз поясню. Це, друзі мої, гірлянда. Гірлянду я обожнюю, в першу чергу за те, який розмір риби на ню ловиться, білої риби. Друзі, це просто бомба, особливо якщо ви полюбляєте таранічку заготовляти зимою. Ну як можна не любити гірлянду? У нас приманкою в гірлянді слугують отакі чортики, які атакує риба. Чому ж вона в мене на четвертому місці, якщо я так класно про неї розповідаю, да? На четвертому місці вона тому, що додатково до гірлянди, до одної вудочки або декількох вудочок з собою потрібно мати на риболовлі обов'язково ехолот. Ехолот з батареєю, це все трішки важить, цим всім потрібно постійно його засовувати в лунку, дивитися, слідкувати. Тобто це все забирає, знаєте, там трішки енергії, і на кінець риболовнього дня ти вже просто виснажений, втомлений, це все потрібно носити. Тобто, ну, не знаю, така, знаєте, незважаючи на те, що рибалка дуже буває активна і клює дійсно гарна риба, але все ж таки за рахунок ось цих от додаткових речей, які потрібно тягати цілий день з собою на кризі, цей вид ловлі в мене на четвертому місці. Переходимо на третє місце. На третьому місці в мене така от золота серединка, дуже робочі класні е, приманки, крутий вид ловлі. Тільки в ньому, знаєте, от розпочинаю свій шлях, тільки в нього так вникаю глибоко для того, щоб, ну, навчитися, тому що не вважаю себе крутим балансирщиком, але цей вид ловлі полюбляю. На третьому місці в нас такі приманки і вид ловлі, як ловля на віби.
Ловля на бокоплави. Ну і куди ж без балансирів. Ловля на балансир. На третьому місці в мене вона, ну тому що я ж кажу, поки що не навчився так круто рибалити, як хотілося б, але знаю те, що ну, от дуже багато знайомих, які всі ці приманки показують просто нереально крутий результат. Але потрошки в'їжджаю, і особисто я вже вподобав віби, але, на жаль, ну, в нашому центральному регіоні не так багато судака, як його хотілося б мати, щоб ловити, знаєте, дорослими справжніми приманками. Тому віби сорок міліметрів. За що я їх полюбив, це те, що на них не тільки клює різноманітна хижа риба з твердої води, але їх можна також використовувати, що, в принципі, теж зараз дуже популярно, по відкритій воді, закидаючи на спінінг. Просто круто ловить різноманітного хижака. Далі по балансирам. Дуже популярно минулі сезони було рибалити і дуже продуктивно ловити окуня на такі маленькі балансири двадцять міліметрів. Цього року багато брендів, в тому числі і Viking Fishing, випустили отакі от взагалі малютки п'ятнадцять міліметрів. І ось, друзі, до речі, у мене в руках зараз балансир Viking п'ятнадцять міліметрів, але не так, як інші виробники це вказують. А у нас п'ятнадцять міліметрів – це вже саме тіло балансира з хвостом. На рівні свого пальця покажу вам, яку він має малесеньку, малесеньку довжину. Фішка цього балансира взагалі, от я під, підсів на ці балансири тільки тому, що, знаєте, от такий розмір – це щось середнє між балансиром і е, блешнею. Тобто, ну, так як він працює, так як він ловить рибу, це щось, я ж кажу, середнє між класичним балансиром та блешнею. Е, єдине, що е, ось тут був місце під тройник і сам трійник, який я відкусив, тому що я вважаю, що все-таки в такому розмірі трійник не потрібен. Е, також є, знаєте, такий трішки нюанс, яку ж вудку використовувати під такого малюка. Я прийшов до того, що саму звичайну вудку можна під нього використовувати. Єдине, що бажано, щоб хлистик був з карбону, достатньо м'якенький. Саме він дозволяє, ну, передавати всі покльовки, навіть самої обережної риби. Також передає просто класно ось цю гру балансира, коли він зупиняється. Тобто, ну, якось так. Сподіваюся, що цієї зими у нас стане крига, замерзне Київське водосховище, і я вам покажу ще якийсь крутий влог зніму, де я ловлю на балансири, а можливо навіть нарешті, нарешті опущу в воду ось ці от кракени. Тому що, бачите, в мене балансирів такий нормальний запасік, але я ж кажу, і зима вже, знаєте, якось останні роки не та, і е, не знаю якось цих всіх судакових точок, але обов'язково в цьому році спробую їх знайти. Переходимо на друге місце. На другому місці в мене той вид ловлі, на який мене підсадив дядько Федір Андрусенко. Це, друзі, безмотилка. Куди ж без безмотилки зимою? Чому він на другому місці? Ну, насправді, ну, зараз, на мою думку, най- найкрутіший вид ловлі для мене особисто, тому що на безмотилку тобі не потрібно ні мотиля, нічого не потрібно насаджувати на гачок. Ти просто взяв вудку з мормишкою і пішов рибалити.
Зловити можна, в принципі, будь-яку рибу. Звичайно, хижа риба клює на це все діло краще, особливо я зараз, ну, конкретно кажу про окуня. В принципі, можна зловити його в будь-якій водоймі. І те, що помітив, те, що на безмотилку клюють дійсно нормальні мордаті окунь. Тобто дрібна риба теж проскакує, але якщо от класифікувати отак от по розмірам, то безмотилка – це, ну, дуже крутий спосіб. На першому місці в мене дійсно більш е, уловистий вид ловлі, але зараз ми до нього дійдемо. З безмотилкою, друзі, насправді все достатньо просто. Е, ну, особисто мої фаворити, які в мене є ось в двох коробках, я зараз про них коротенько розкажу. Це е, лісовки, це моя улюблена безмотилка, але, ну, не всім її раджу. Чому не всім її раджу? Тому що вона насправді вони не дешеві, справжні, тому що їх виготовляють, скручують з вольфрамової проволоки. Це все діло трішки фізично затратне, тобто це дійсно праця ручна, яку роблять хендмейд майстри різні. Відповідно, це все коштує трішки грошей. Якщо ж ми перейдемо на більш таку універсальну річ, це е, ну, звичайна якісна е, мормишка з порошкового вольфраму, це ось Viking Fishing. Е, знову таки, це форма банана, в різних виробників вона називається по-різному, але в мене от з дитинства якось так склалося, що ну, банан, класичний банан. Е, вони знову таки в різних кольорах, в принципі, в мене е, саме бананчики працюють дуже круто по крупній рибі, коли можна використовувати великий тяжкий банан, коли рибалиш на нормальній глибині і менш, ну, більш легку мормишку ти активно вже грою не заведеш, особливо коли на дворі вітер. А от бананчик тяжкий, можна і по дну постукати, і класно активно провести. Тому е, ось вони. Також в мене є в арсеналі трішки е, мурашок, гвоздикубиків, гвоздишариків, з ними, в принципі, теж все, е, все добре, вони теж чудово ловлять рибу. Але будемо переходити до першого місця. На першому місці в мене той вид ловлі, з якого, в принципі, ми всі пінгвіни починаємо. Це ловля на мормишку з насаджуванням мотиля. Тобто наша класична мормишка. Насаджуємо мотиля. Чому вона на першому місці? На першому місці тільки вона тому, що, друзі, це самий, на мою думку, універсальний спосіб і самий простий зловити рибу. Це той вид ловлі, з якого ми всі починали. Відповідно, зараз можемо вчити наше молоде підростаюче покоління, і простіше їм буде зловити свою першу рибку і, знаєте, захворіти оцею зимовою риболовлею. Тому що е, на мотилика з мормишкою ловиться не тільки круто хижа риба, так? Той саме популярний наш зимовий об'єкт ловлі окунь, а також ж круто на нього і ловляться і інша біла риба, та ж плітка, той же самий карась. Саме тому я вважаю, що е, мормишка, на яку потрібно насаджувати мотиля, ну, заслуговує бути в моєму рейтинзі номер один. Друзі, сподіваюся, мій топ п'ять вам сподобався. Я знаю, що в кожного з вас він є свій. Обов'язково пишіть нам його в коментар. Залюбки це все діло почитаю. Ну а з вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео. Обов'язково підтримуйте лайком та коментарем україномовний YouTube. Побачимось!